Так, всім привіт! Юра приїхав забирати свого буса, на який я встановив душову кабіну. Також цю душову кабіну можна використовувати як туалетну комнату. Саме так Юра буде її використовувати. І попросив показати, як воно складається, розкладається і що воно взагалі таке, бо він тільки в інтернеті таке бачив. Розстібнули, розкрутили. Отак розкрутили. Це сюди, це ось сюди. Так, раз. І ось так. Все, душова кабіна у нас вже готова, розкладена. Єдине, що треба поставити ще ось такі стієчки, які є у комплекті. Одна та друга. Все. Низ ми закріплюємо на колушках за такі гачечки-крючечки. Все. Душова кабінка вже готова. Розміром метр на метр. Зручно. Всередині є Ой, щось не держав трошки, ну то таке. Всередині є карманчик для шампуню або для туалетного папіру. Ну все. Ось так воно працює. Кріплення, все кріплення нержавійка. А це матеріал основний, це алюміній. А це Оксфорд, водонепроникна тканина. Так що все супер-пупер. Дякую, звертайтеся.